Познайомитися з Іриною та Сергієм першому місцевому допоміг конкурс «Наша історія знайомства», який триває на сайті телеканалу. Їхня історія, котру сама Ірина назвала «Єдині», не залишила нас байдужими. Справа не лише у незвичності і рішучості її героїв. Вони зовсім різні, але наважилися показати усім – Україна єдина.
Перше повідомлення дещо лаконічне, але зато, якщо можна сказати, щире. Можна питання? Чому ти шукаєш подругу саме тут? Просто цікаво.
Тут, в смысле на этом сайте, просто случайно, случайно наткнулся на него, понравился.
Саме з цих перших слів, написаних на сайті знайомств, і розпочалася їх історія. Вона з Рівного, він з Донецька. Переписка і більше нічого. Ані фото, ані жодних планів на майбутні відносини. І ще за кілька місяців на її жартівливе прохання приїжджати у гості він відповів згодою і приїхав.
У нас там була така стіна аварійна. Він коли зайшов в двір, це було дуже темно. І <clears throat> якось так вийшло, що чи брязнули двері сильніше, чи що, і з тої стіни йому прямо на голову впала цеглина.
В общем, р- рама двери так немножко ходила. Я так...
Та, і вона, одним словом, впала йому на голову. Це було в темній ночі.
Это пе- первый, первый момент
Перша секунда, як він зайшов до двору, і це було зразу прям, ну все, кінець, вбивають.
ре- реакция сработала хорошо, голову я убрал, поэтому на голову она мне не попала.
Але це було як, ну, якби, як такий знак зверху, що, мабуть, ти, хлопче, тут залишишся.
Через певний час після першої реальної зустрічі вони зустрілися удруге. На Новий рік Сергій приїхав у Рівне, аби освідчитися Ірині.
Питання стояло риба: або, або. Або ми разом, або ми розбігаємося. Ну, але ж рішення мав приймати чоловік.
Ну, я и принял.
Батьків з обох сторін інформація про весілля шокувала. І якщо Сергієві дещо заспокоїлися після відвідин Рівного, то тато Ірини влаштував майбутньому зятеві справжній допит.
Тато було дуже тяжко то зрозуміти. Йому саме цікаво було, коли я сказала, що тату кабанчика не колемо, бо кабанчик буде хрюкати до літа. То тато каже, як? Кажу, бо я заміж виходжу. Тато як сидів, так і бідний, і панік, каже, за кого? Кажу, ну за Сергія, за того, що прийшов. Каже, да. Він же ж з Донецька. Я кажу, ну і що?
Різні мови та різні традиції не стали на заваді їх стосункам. Кажуть, головне слухати один одного, тоді порозуміння можна знайти. Нині із завмиранням серця слідкують за подіями на Сході, адже там, у Донецьку, рідні Сергія. І хоч вже тривалий час не мають з ними зв'язку, вірять, що все буде добре.
Ми не знаємо, що там, як там і куди там, але я, наприклад, сильно вірю тільки в те, що все буде добре, просто це пояснюється тим, що є технічні проблеми і немає світла.
М, Ну, я только в общих чертах знаю, что там может быть.
Я просто себе цим настраю, і я знаю, що все буде добре.
Ну, да я тоже так вот. Я знаю, что света нет, зарядить негде телефон, поэтому...
Тому що нема де зарядити телефон, тому ми не можемо вийти на зв'язок. Але все буде добре і все це, ну, рано чи пізно закінчується все. Всі війни закінчуються рано чи пізно, всі непорозуміння закінчуються рано.
першого червня Ірина та Сергій відсвяткували сьому річницю одруження. Кажуть, ні на мить не пошкодували, що колись наважились на таку авантюру, особливо, коли дивляться на п'ятирічну доцю Катрусю. А ще переконані, якщо хочеш бути щасливим, боятися не треба.
Главное, чтобы взаимопонимание было, а там... Там же не важно, кто откуда. У меня много знакомых тоже с разных концов Украины и живут вполне нормально. Главное на это решиться. <laughs> По-моему, это самое главное. Когда уже решился, дальше уже как по маслу идет.
Ну, а так.
Ну, а я, напевно, можу сказати, що якщо хтось має таке бажання, не бійтеся. Того, що бажання породжує спосіб, а не бажання причину. Якщо людина хоче бути щасливою, вона не буде. Незалежно де, в Донецьку, в Києві, в Харкові, в Львові, в Рівному, то не є важливим. Якщо ти хочеш, ти будеш.
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.